Чи се Єгипет? Так се, так се Єгипет, синій намет, неба високого міниться сяєвом. Ох, та й високе, як вільно, як радісно, так се Єгипет, тихо та любо, чи се Вкраїна?
Так, се Вкраїна. Он і садок, батьки, батьківська хата, і луки зелені, темні, темні, вільхи, ставочок із ряс, ряскою. Так се, так се Вкраїна. Можна спинить, годі блукання.
Левый хахаль.
Все буде добре, рідний мій край. Вкупі зі мною одужав від злиго, злигодів, злигоднів. Небо не хворе, не плаче, не сміється. Люди веселі, і я, не будь, не будіть. Все, до, все буде добре.
Давайте поаплодуємо.